Комп'ютерні науки. Випускники цієї спеціальності знають принципи та засоби моделювання складних систем, основні засади комп'ютерного дизайну, принципи розробки систем штучного інтелекту, засоби організації технологічних процесів, інформаційних середовищ і баз даних, методи та засоби розробки веб-додатків, основні засади організації роботи та керування колективами розробників та тестувальників ай ті-проєктів. Випускники вміють проєктувати та розробляти адаптивні прогнозуючі і управляючі системи, системи розподіленого інтелекту, системи технічної діагностики, сучасні прикладні пакети баз даних і знань, програмно проєктувати сучасні інформаційні середовища, баз даних і знань з застосуванням інтерактивних, паралельних та клауді технологій. Дисципліни спеціальності комп'ютерні науки наведені перед вами.
Хочете знати все про ай ті-сферу, рухатись в декількох векторах розвитку? Тоді спеціальність комп'ютерні науки точно для вас. Висококваліфіковані викладачі дозволять вам пізнати всі основи комп'ютерного світу, а студентський колектив не дозволить вам занудьгувати. Команда самоврядування університету дасть вам можливість спробувати себе не тільки в якості комп'ютерного фахівця, а й справжньої зірки ка ве ка.
Основні місця працевлаштування. ай ті-компанії, що займаються організацією, проєктуванням, розробкою веб-орієнтованих систем, систем екологічного та економічного моніторингу, баз даних та знань, систем розподіленого інтелекту, адаптивних, експертних та управляючих систем. Державні заклади, які потребують впровадження інформаційних технологій в задачах управління та прийняття рішень, а також інші заклади, пов'язані з інформаційними технологіями.
Вітаю, мене звуть Олександр Микита Олександрович. Я закінчив Донецький національний технічний університет на кафедрі прикладної математики та інформатики за спеціальністю комп'ютерної науки. Під час е, навчання в університеті я отримав багато е, дуже важливих для себе та для моєї подальшої роботи навичок. Окремо можу е, виділити такі, як е, навички з програмування, е, з роботи е, з архітектурою різних інформаційних систем, робота з базами даних, також немало, ну, дуже важливо особисто для мене це навички з тестування. І після успішного закінчення університету я влаштувався на роботу і працюю зараз інженером з автоматизації тестування додатків. А під час роботи використовую всі свої наявні знання, багато з чого мені дуже знадобилось, багато чого, на жаль, було потрібно довчити. Також немало важливим є, ну, було для мене особисто те, що під час навчання я приймав участь у різних університетських міжнародних програмах, особливо на кафедрі. Це такі як Erasmus плюс, ДААД, GameHub. Навички здобуті під час роботи над цими міжнародними програмами мені зараз дуже допомагають в моїй роботі, в моєму кар'єрному зростанні. Тому всім бажаю успіхів в навчанні та вступайте до нашого університету. Дякую.